Такі маленькі, а вже на висоті, двоє восьмирічних скелелазів, вихованці Сєвєродонецької США-1, повернулися зі змагань із першими досягненнями у новому році. На ці соревновання в Кам'янець-Подольській Хмельницькій області. Ми вивозили 10 чоловік. Всі стараємося вивезти побільше дітей. От, щоб вони улучшали своє майстерство і показували свої хороші результати. Сорівнування, звісно, большая эмоциональная нагрузка психологічна для дітей такого віку. Ну, не але будемо намагатися справлятися. Добре, впорався Микита Абрамкін. У нього призове третє місце. Хлопчик мріє стати майстром спорту зі скелелазіння. і ця перемога вагомий крок до здійснення мрії. Была дуже трудная трасса, но я старалась и достиг такого результата. Не надо волноваться, тільки только мешает. Хвилювання перед змаганнями поборола і Юлія. Вона здобула п'яте місце. Каже, на деяких дистанціях було особливо важко. Там були цікаві зацепи, з яких ми ні разу не бачили. Там були деякі удобні, деякі – ні. Деякі траси були з карнизом. Тобто, ось цей прямо ось, а він такий наклонений. Непогано виступили і тенісисти. Так Іван Кременчуцький побував на всеукраїнських змаганнях у Києві кубок Меридіана до 14 років. У парі він здобув друге місце. В одиночному розряді не так як я хотіла, вийшлося. Вивчив в 16-й. в парному розряді я зайняв друге місце. На фіналі у мене, жаль, була температура 39, і я не смог грати як і грати, і ми проиграли. Кращого результату досягла Ірина Лисих. Після змагань у Києві вона одразу вирушила на черговий чемпіонат у Мінську. Стренання проходили на покритті трава. тенісна спеціальна м'яке покриття. Для нас, конечно, це було не совсем удобно. Ми тренуємося на жорстком, швидкому покритті, але в принципі виступили неплохо. Немножко смазали одиночки, іра Лисих могла зіграти гораздо лучше. Реабілітувалися парах. Іра Лисик з Каті Рублівська з Харкова заняли перше місце. Увірена брав всіх своїх соперниць. Іра Лисик зараз знаходиться на соревнованнях в Мінській та соревновання із серії Тенісна Європа. Ну, вроді почала неплоха турнір, посмотримо, як далі. Підійдемо. Кожен турнір це така собі підготовка до наступного, каже тренер. Навесні на тенісистів Сєвєродонецька вже чекатимуть чемпіонати українського та європейського рівнів.